Біфрен – спокій за ясної голови.
А далі чергова історія про людей з великим серцем. Цього разу розповідаємо про волонтерів, які вже понад 5 місяців тричі на тиждень їздять у села Київщини, аби допомагати людям розбирати завали поруйнованих будинків. На одну з таких толок потрапила і наша Наталія Ничай.
Ми в селі Мощун, це за 40 хвилин автівкою від Києва.
Привіт. Під'їжджай туди.
Руслан показує іншим волонтерам, куди їхати. Він тут, можна сказати, головний. Адмініструє усю роботу.
Ми намагаємось інколи їздити в інші населені пункти, але 95% це Мощун. Ми в Ірпінь їздили, в Горінку тут, в принципі, часто їздимо, бо це відносно близько. А в Бучі в нас зараз проєкт є, ми в дитячому садку робимо бомбосховище.
Русланчик, хочу спросити, у нас там треба поубирати. До кого? До вас чи до Іри?
На вашій території?
А?
На вашій території?
Да, отам на Скучнікова 6.
Зробимо.
Їх дуже хвалять, їхню бригаду. За вас я чула давним-давно, що совісні навіть чай і другий раз не заставиш, щоб попили.
Це підійшла пані Валя. Вона волонтерам віддала під склад пів свого будинку. Тож перед тим, як поїхати на локацію для прибирання, заходять до неї по лопати і відра.
Вже бери всі, що бачиш.
Влітку бувало понад півсотні добродійників виділяли час на прибирання обійсть жителів Мощуна. А нині їх, каже Руслан, небагацько, холодно і в прогнозі був дощ. Тож приїхало з десяток волонтерів.
Тут будинок буде відновлюватись, тому ми вичищаємо все всередині по максимуму, щоб люди могли там його на зиму трохи законсервувати і на весну щось почати будувати.
На цьому подвір'ї було два будинки. Тут, де зараз ви бачите згарище, жила Тетяна Степанівна із молодшою донькою і її родиною.
Освободили нас, як вони говорять.
А по сусідству будувався зять зі старшою дочкою. 10 років зводили хату, і останні 3 вже й жили там.
3 роки пожили в будинку. Ми жили і добудовували, ще робили внутрішні роботи.
Ще одна кімната була недороблена, ото.
З усього, що мали, лишилася хіба літня кухня, там якраз зараз і ночує Тетяна Степанівна, і ось ця ванна.
Ванна стара-стара, чугунна, їй більше 40 років, так ванна лишилась, не згоріла.
Самі розібрати завали не в силах. Діти працюють увесь час, а Тетяна Степанівна вже в літах, тож допомогти покликали волонтерів.
Робити все одно це треба комусь.
Настя – стрімерка, займається трансляціями відеоігор. Світлана – її колега за волонтерством, літературна редакторка, яка втратила роботу. Обидві скромно кажуть, роботи в країні багато, і якщо вони можуть долучитися до відбудови, роблять це залюбки.
Ну, я ще сітки плету і сюди ходжу.
Допомагаємо там, де можемо. Людям треба наша допомога. Мені, в принципі, це дається нормально, не дуже важко. Мені легше дихати. Легше дихати, легше дивитися на себе в дзеркало, коли я знаю, що я чимось допомагаю людям. Це мій внесок у нашу перемогу, в людське життя. Ось так, якось так, у відбудову нашу.
Аби не оці хлопці, дівчата, я не знаю, як ми розгрібалися б.
Наталія Ничай, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ». Марафон «Єдині новини».